Всіх вітаю на нашому YouTube-каналі Aventuri Auto. Сьогодні у нас буде відеогляд на Шкоду Суперб в комплектації Лаурін Клемент. І саме головне, що автомобіль на повному приводі. Але перед цим я трішки детальніше розкажу про нас. Ми, компанія Aventuri Auto, займаємось пригоном та продажем автомобілів з Європи. В нас ви знайдете будь-який автомобіль під любу цінову категорію, від дешевших, так і до дорожчих. Тому підписуйтесь на наш інстаграм, там ви знайдете всі автомобілі, які на зараз є в наявності. Також на наш телеграм-канал. В нього ми закидаємо всі автомобілі, які зараз у дорозі та прямують в Україну. Ну і, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відеоролики. Ну а ми переходимо до відеоогляду автомобіля. Розпочнемо наш відеоогляд з зовнішнього вигляду автомобіля, але перед цим я вам трішки детальніше розповім про нього. Це Шкода Суперб на дуже жирній комплектації Лаурін Клемент. Автомобіль 2021 року випуску і оригінальний перевірений пробіг в нього 184 тисячі кілометрів. Саме головне — це те, що автомобіль на повному приводі. Таких зараз на продажі дуже-дуже мало, можна сказати, взагалі немає. Автомобіль на самому потужному 2-літровому двигуні на 147 кВт і 200 кінських сил. Ну, саме потужний він саме в дизельній варіації, тому що бензинові є ще на 280 сил. Але, так як ми всі знаємо, дизельні самі надійні двигуни. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Можу вам надати всю історію з обслуговування на офіційному дилері. Стан автомобіля ідеальний, як новий, в дуже-дуже гарному кольорі Magnetic Brown. Ось такий вигляд має автомобіль. Тому він у нас є в наявності. Кого він цікавить, звертайтесь, ми вам розповімо про нього ще детальніше. Тому телефонуйте. Розпочнемо з передньої частини автомобіля. Автомобіль на оригінальних дисках Лаурін Клемент 18 радіусу. Скажу вам, що це самі гарні диски серед Суперба, серед його інших комплектацій Sportline, Scout, Style. Вони дуже-дуже гарно виглядають, тим більш з кольором Magnetic Brown. Все має дуже-дуже гарний вигляд. Також автомобіль у нас на максимальній матричній оптиці Шкода Crystal Lightning з вирізанням, з автодальнім. Хто не знає принцип роботи матричної оптики, я вам поясню. Коли ви їдете з включеним дальнім світлом, камера асистентів на лобовому склі зчитує зустрічний автомобіль і вирізає його. Тим самим ви можете їхати з включеним дальнім світлом і не сліпити інших учасників руху.
Ось такий вигляд має решітка радіатора, в ній встроєний дістронік, це є адаптивний круїз-контроль. Коли ви їдете з включеним круїз-контролем і попереду вас їде автомобіль, зчитує цей автомобіль, та відповідно, якщо він тормозить, автомобіль буде теж автоматично приторможувати. І коли він набирає дистанцію, ваш круїз-контроль буде набирати швидкість, яку ви встановили. Тому, хто собі розглядає подібний автомобіль до покупки, або навіть саме цей, раджу вам придивитися до цих опцій, саме до матричної оптики, це дуже зручно в дорозі. Ось такий вигляд має лобове скло автомобіля. В ньому встановлена камера асистентів, саме для матричної оптики, дістроніка, ну і остальних асистентів, які в нього присутні. Ось він, код автомобіля. Фокусую. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Ззаду у нас також розміщені LED-фонарі з динамічними показниками повороту. Виглядає дуже стильно, дуже сучасно. Надпис «Шкода». На дорестайлінгових моделях у нас стоїть ще логотип, але з надписом «Шкода», мені здається, виглядає вже якось сучасніше. Справа знизу у нас розміщений шильдик 4х4, це означає, що автомобіль на повному приводі. Відповідно, коли у вас автомобіль на передньому, такого шильдика не буде. Дуже гарна хромова накладочка знизу. Ось такий вигляд має автомобіль ззаду. Є електрокришка багажника та електрофаркоп, але до цього я повернусь трішки пізніше. Перейдемо до салону автомобіля. Є в нас безключовий доступ на всі чотири дверки, також дуже зручна функція, рекомендую вам. Ну і зустрічає нас стильний сучасний преміальний інтер'єр. Салон в ідеальному стані. Як ви можете бачити, сидіння ніде не зам'яті, ніде не потерті. Дуже гарний стан сидінь. Вишиті надписи Лаурін Клемент на сидіннях передніх. Виглядає дуже-дуже гарно. По функціоналу сидінь у нас є пам'ять та масаж водійського сидіння, електрорегулювання передніх, підкачка поясниці. Сидіння дуже зручні та дуже комфортні. Ось такий вигляд мають дверні карти. Вставочки з чорного рояльного лаку виглядають дуже красиво, дуже стильно, набагато гарніше, ніж дерево, мені здається. Є повний електропакет, складання дзеркал, підігрів дзеркал, нічого не затерте. Та преміальна акустика Kenton також у нас встановлена. Ось такий вигляд має дверні карти. Також є парасолька.
Також в автомобілі у нас присутні датчики мертвих зон, вони розміщені на бокових дзеркалах. Дуже зручна функція, коли автомобіль позаду вас збоку їде і попадає до вас в сліпу зону, ви його відповідно не бачите, і щоб прямо в нього ви не перелаштувались, у вас загориться датчик. Зустрічає нас рестайлінгове мультикермо. Знизу у нас розміщений шильдик лаурін клемент. Кермо з підігрівом. Подивіться на його стан. Ідеальне. Кермо не перешивалось, не красилось, має ідеальний стан. Про його функціонал розповім вам трішки пізніше. Також присутня в автомобілі електронна панель приладів. Її вигляд та вивід інформації можемо змінювати з керма, з цієї клавіші. Виглядає вона дуже сучасно. Можна її налаштувати під себе, як вам буде зручно. Наприклад, ось так. Що в нас є по функціоналу керма? Голосовий асистент, підігрів керма, змінювання гучності та перемикання пісень. По правій стороні у нас йде кнопочка вибору асистентів, з'являється вона у нас на приборній панелі. Можемо вибирати асистенти, тут крутиться, та вибирати асистент, який вам потрібен. Асистентів на автомобілі дуже багато, розкажу вам про них трішки пізніше. Ну і кнопка вибору круїз-контролю. Ця крутілочка у нас дозволяє перемикати режими. Також є підрульові лепестки, також зручна функція, якщо ви їдете в спорті на механічній коробці, можна самому перемикати передачі. До центральної панелі автомобіля ось такий вигляд вона має. Автомобіль у нас на максимальній мультимедії Columbus з великим монітором. В чому різниця між максимальною та штатною мультимедією? Це в першу чергу в розмірі дисплея. Тут він значно більший і повністю немає ніяких фізичних кнопок, тільки сенсор. Також в штатній мультимедії немає голосового управління та штатної навігації. Тому якщо у вас стоїть вибір між штатною мультимедією та максимальною, завжди вибирайте максимальну. Вона по функціоналу вам буде набагато цікавіше. По функціоналу мультимедії у нас є вибір режимів підсвітки, саме їх кольорів. Як бачите, можемо налаштовувати зони, вибирати різні кольори, які вам подобаються. Вночі дуже гарно виглядає. Ну, по дню зараз не сильно буде видно, але все повністю змінюється. З мультимедіа ми можемо повністю налаштувати клімат-контроль, вибрати зони, температуру, яку вам комфортно. Як бачите, тут все це вибирається. Температура, повністю зони, куди воно буде дути. Повністю можна під себе його налаштувати. Ну і, звичайно, можна фізично з кнопочок також все налаштовувати. Але з мультимедії це набагато зручніше буде вам робити. В автомобілі присутня функція Webasto, віддалений запуск. Ось її кнопочка, можна запустити. Також з мультимедії її повністю можна відрегулювати. І є в нас окремий пульт. Всього у нас три ключі в комплекті.
І окремий пульт на Webasto. От, включати, виключати. Також є в нас можливість підключення бездротового Apple CarPlay та Android Auto. От нажимаєте Smart Link і підключаєтесь через Bluetooth до мультимедії. Виводиться повністю вся інформація з вашого телефону, тобто можна відкрити карти, фотографії, повідомлення. Вам будуть телефонувати, ви побачите тут повідомлення про те, що йде дзвінок, можна відповісти, можна скинути. Дуже зручна функція. Є звичайне радіо, штатна навігація, все працює. Та як я казав, кондиціонування. Можна вибрати собі зображення, ну, заднє зображення, можна вибрати користувача, створити свого. Автомобіль вас буде вітати як користувача. Також є повне налаштування звука, тобто нашої акустичної системи Kenton. Можна вибрати сабвуфер, низькі, середні баси, середні, середні частоти, високі частоти. Тобто все тут повністю регулюється, положення, куди буде фокус звуку йти. Наприклад, зараз у нас стоїть на середину, можна вибрати тільки наперед. От, можна просто більш детально настроїти гучність. Повні настройки у нас є акустичної системи Kenton. До речі, грає вона дуже-дуже гарно. Пройдемось по асистентам. У нас є асистент зміни смуги, асистент контролю в полосі, асистент уникнення фронтового зіткнення. Ну, адаптивний круїз контроль я вже говорив вам раніше. Датчик розпізнавання втоми. Тобто, коли ви довго їдете в дорозі, автомобіль вам буде говорити, що треба зробити зупинку та відпочити. Перейдемо далі. Далі у нас тут розміщена коробка передач, також у нас тут пише 4х4, повний привід. По кнопочкам у нас є вимкнення стабілізації, вибір режимів руху, кнопочка мод. Цікава тема, розкажу вам трошки детальніше. Натискаємо. Автомобіль у нас на адаптивній DCC підвісці. Відповідно, якщо ми вибираємо режим комфорт, підвіска у нас стає набагато м'якша, рульове управління у нас стає легшим. Тобто повністю автомобіль налаштовує підвіску під вибраний вами режим руху. Ну, в нормалі вона буде звичайна, в спорті у нас руль стане набагато тяжчим, тобто більш чітке управління, а амортизатори стануть більш жорсткими. Відповідно, автомобіль буде себе поводити більш спортивно на дорозі. Також у нас коробка передач почне крутити до більшої кількості обертів. В режимі Individual ви можете налаштувати окремо все. Тобто руль ви можете, нажимаємо адаптувати. От. Рульове керування ви можете залишити в нормалі або перевести в спорт. Привод ви також можете вибрати, який ви хочете, Normal, Eco, Sport. І саму підвіску ви можете також перевести в комфорт, нормал або спорт. Тобто, наприклад, залишити підвіску в спорті, рульове керування в нормалі, щоб руль був легким, а не сильно важким, привод в спорті і ACC в спорті.
Також у нас є кондиціонування Normal, можна вибрати звичайний еко. Тому дуже зручна ця функція, якщо от хочете їхати з комфортом, вибираєте комфорт, автомобіль просто пливе по дорозі, ковтає всі ями. У нас йде кнопка виключення системи старт-стоп, коли ви під'їжджаєте до світлофору, зупиняєтесь, автомобіль автоматично глохне. Ну і відповідно, коли ви рушаєте, автомобіль заводиться. Ну, не для всіх є ця функція зручною, багато хто вимикає, але кожного у нас на автомобілі от є ось така опція. У нас вимкнення-вімкнення парктроніків і відкривання багажника. Тут у нас ручник, закриття, відкриття автомобіля та система Auto Hold. Йдемо до заднього ряду автомобіля. Він у нас також виглядає дуже гарно, сучасно, преміально. Подивіться на стан дверних карт. Все дуже гарно. Сидіння в нас як нові, можна сказати, на них ніхто не сидів. Стан просто ідеальний. Як для свого пробігу, я рахую, сидіння збереглись дуже-дуже гарно. Ззаду дуже багато. Я при рості 1,92 м, чудово себе тут відчуваю. Водійське сидіння також настроєно на положення під людину з ростом 1,90 м. Як бачите, місця в ногах вистачає. Дуже просторий автомобіль, комфортно себе тут будете почувати при довгих поїздках. Також у нас є третя зона клімату з підігрівом задніх сидінь. Дуже зручно, не у всіх це є. І ось такий вигляд у нас має панорама заднього ряду. Панорама у нас на всю стелю. Так як я говорив, вже є електролюк у нас. Дуже просторий, комфортний автомобіль ззаду. Для довгих поїздок будете себе чудово тут відчувати, дуже комфортно їхати, м'яка підвіска. Ось так оце виглядає. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Як я говорив раніше, є в нас електрокришка багажника та електрофаркоп. Показую, як це все працює. Нажимаємо, і багажник у нас відкривається. Багажник реально вмісткий. У нас при піднятих сидіннях 620 літрів об'єм і при складених 1900 літрів. Дуже вмісткий, багато чого сюди влізе. Є в нас шторка. І електрофаркоп. Піднімаємо, він виїжджає і можна його витягнути. У нас є відсік для аптечки, повний набір, повний комплект. Ніхто нічого не забрав. Оригінальна аптечка, шкода, все є. В сторону у нас розміщений сабвуфер нашої акустичної системи Kenton. Ось так він виглядає. В багажнику присутня поличка, щоб сюди можна щось покласти, і воно не буде літати по багажнику, воно не буде слизьким. Ось такий має вигляд у нас багажник.
Друзі, ось такий у нас вийшов відеоогляд на цього Суперба. Всім дякую, хто дивився до кінця. Ще раз нагадую, підписуйтесь на наші соцмережі, на Інстаграм, щоб бачити всі автомобілі, які у нас є в наявності, на наш телеграм-канал, в якого ми закидуємо всі автомобілі, які зараз у нас в дорозі та прямують в Україну. Ну і, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відеоогляди на автомобілі та інший цікавий автомобільний контент.